Привіт, І з поверненням. бо ви не просто вирішити, що далі робити з лідом, чи із заявкою на обслуговування, чи з подією. Менеджерам з продажу буває складно вирішити, яку стратегію зрештою, обрати, щоб укласти угоду. Майстри з ремонту можуть мати кілька ідей щодо розв'язання однієї тієї ж самої проблеми, але вагатися щодо методів. Не кажучи щодо івент-менеджерів, що перевантажені роботою, з'ясуємо ми сьогодні, як ШІ може допомогти співробітникам та яку дієву та розумну пораду може надати А Також що це дає для компанії в цілому, немало небагато за допомогою щі можна підвищити ефективність співробітників на 25%. Більше не треба марнувати час на аналіз застарілих даних чи слідкувати за трендами. Ендрфші надає корисні рекомендації співробітникам, як впевнено виконувати завдання та прискорити робочий процес. співробітники стають впевненішими, бо знають, як правильно вчинити А тепер погляньмо, як це працює. Що ж почнімо з додатку CRM. В якому збережено всі нагоди, кожна на своєму етапі, Розгляньмо проєкт дизайну офісу для оптики Eyes on Me. Вони планують оформити приймальню в новому приміщенні та оздобити її вишуканими меблями. Дохід, що очікується, становить близько 24 тисяч, а ймовірність укладення угоди трохи більше ніж 60%. Але я не знаю, як чинити далі. Подзвонити їм, написати листа, можливо, надіслати якісь матеріали про процес дизайну. Я не впевнений. На щастя, маю кнопку «Щі». та можу звернутись до «Щі» по допомогу. Мені лише потрібно натиснути на цю іконку «Щі» та відкриється чат з ним. Потім просто пишу до нього та прошу запропонувати два-три наступні кроки, які б мав зробити менеджер з продажу задля просування находи. Натискаю Ентер та чекаю, що він мені скаже. перед тим як щось запропонувати, ще аналізує контекст та історію розмов. і відповідь не бариться. А у мене є кілька ідей. Вони всі чудові. Напишу їм листа та запропоную зустрітися. у записі душі не потрібно прямо вказувати тематику нагоди, оскільки йому про це натякає мітка вгорі запису нагоди щодо проекту для того, щоб щось порадити особисто мені, він аналізує кожне поле та історію повідомлень. Гаразд. Далі ходімо до додатку обслуговування. В ньому містяться записи щодо сервісних команд, але нам потрібна команда ремонту оргтехніки стосовно швидкого розрядження батареї. Якщо передивитись його стрічку, то можна побачити всю історію комунікації. Але ж щоб розібратися в цій справі, мені слід все прочитати. На щастя, у душі дозволяє мені перейти одразу до суті. Поставлю питання так само, як ми робили в CRM, та довідаюсь, що слід робити далі. Для цього слід скористатися іконкою «Щі» та ввести свій запит, що мені робити з цією заявкою, та натиснути Enter. А ось і ідеї щодо розв'язання проблеми з батареєю. Я вважаю це чудові ідеї. Я займуся цим, щойно закінчу знімати це відео. Граз на останок, але не менш важливе, перейдімо до нашого додатку події. Ми розглянемо нашу майбутню щорічну подію конкурс меблевого дизайну. І, прокрутивши донизу, ого тут у чаті чимало подій. Власне, тут чимало написано, а я не палаю бажанням все це читати. Тож я спитаю поради у щі. Зроблю те саме: натисну на іконку щі та напишу наступний запит. Що потрібно зробити, щоб завершити планування цієї події? натисну Enter Ова. Прекрасні ідеї щодо подальших кроків. Обов'язково візьму їх до уваги та втілю в життя, і це все. Ми дізналися, як використовувати щі, щоб отримувати пропозиції щодо наступних кроків для ліда, заявки на обслуговування та конкурсу меблів. Тож чому це важливо для нашої компанії? Коли ще аналізує розмови та дані, співробітнику не потрібно переглядати весь попередній чат і вирішувати, що робити. Складні питання можна розв'язати, проаналізувавши історію записів, та скласти за ними план подальших дій. Співробітники працюють з меншим стресом, коли робочий процес спланований відповідно до графіка. Відчутне покращення в тому, що кожен знає, що робити, що усуває завади в роботі. Завдяки цим досконаленням робочий процес стає ефективніше, а працівники впевненіше, що на загал призводить до зростання командного духу, оскільки щі читає наш чат, він може допомогти спланувати наступні кроки. Непевності на більше немає місця. Можна впевнено рухатися вперед за кожною нагодою, заявкою чи конкурсом, знаючи, що обрана стратегія. Ективна, не забудьте переглянути і інші наші відео щодо ЩІ, щоб дізнатися ще більше про те, як просувати вашу команду. на сьогодні, все побачимося в наступному відео. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера у в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.